Параграф шістнадцятий. Науковий період розвитку історичних досліджень. Розтлумачте значення слів історичної хмаринки, зображеної на сторінці дев'яносто другій. Упорядкуйте час діяльності дослідників та появи історичних описів у хронологічній послідовності. Скажіть, на якому етапі розвитку історичної науки вони здійснювали свою діяльність? Пункт перший. Як описи історії перетворились на науку. Науковий період розвитку історичної науки розпочався близько вісімнадцятого століття. Із розвитком історичних знань вчені вже не розглядали історію як скарбницю повчальних історій. Натомість звернули увагу на виявлення певних закономірностей в історичному досвіді народів та історичних епох. Поступово формувалося переконання, що історія твориться людьми. Важливими здобутками у розвитку історії як науки стало виокремлення спеціальних наукових методів дослідження історії, створення спеціальних установ для вивчення історії, а також поява окремої професії науковця-історика, історикині. Поступово сформувалося переконання, що головним завданням учених-істориків є відтворення правдивої історії на основі всебічного дослідження історичних джерел. Діємо практичні завдання. Визначте за навчальним текстом характерні ознаки науки історії, що сформувалися на науковому етапі її розвитку. Дізнайтеся з тексту історію формування осередків розвитку історичної науки у дев'ятнадцятому столітті. Доповніть ланки блок-схеми, зображеної на сторінці дев'яносто другій, необхідною інформацією за зразком інших елементів схеми. Знайдіть у тексті назви осередків розвитку історичної науки на українських землях. Варто запам'ятати, науковий метод – це сукупність кроків, способів дослідження. Історичні подробиці. Одним із засновників сучасного наукового підходу до вивчення історії був німецький вчений Леопольд фон Ранке. Період життя тисяча сімсот дев'яносто п'ятий – тисяча вісімсот вісімдесят шостий роки. Він переконував, що історик повинен неупереджено досліджувати архівні джерела. Важливу роль у становленні історичної науки протягом дев'ятнадцятого століття відіграло формування численних наукових осередків, університетських семінарів, архівів і музеїв, історичних товариств. Було започатковано видання наукових історичних журналів.
Пункт другий. Історична наука на українських землях. Центрами розвитку історичної науки на українських землях були університети. Львівський університет, заснований у тисяча шістсот шістдесят першому році. Харківський університет, заснований у тисяча вісімсот п'ятому році. Університет Святого Володимира в Києві, заснований у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Новоросійський університет в Одесі, заснований у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Студенти опановували історичну науку шляхом вивчення лекцій викладачів. Згодом, за прикладом Західної Європи, викладачі почали практикувати вчені бесіди, семінари, під час яких разом із студентами обговорювали важливі питання історичної науки. Активному спілкуванні всіх поціновувачів історичних досліджень сприяли історичні товариства. Вони об'єднували вчених, викладачів шкіл і університетів, працівників бібліотек, музеїв, архівів, а також звичайних громадян, любителів історії і старовини. На теренах України протягом дев'ятнадцятого століття діяли Одеське товариство історії і старожитностей, засноване в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, Київська археографічна комісія, заснована в тисяча вісімсот сорок третьому році, Історичне товариство Нестора Літописця, засноване в тисяча вісімсот сімдесят другому році, Літературне товариство імені Тараса Григоровича Шевченка, засноване в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, а з тисяча вісімсот дев'яносто другого року Наукове товариство імені Тараса Григоровича Шевченка та інші. Так само, як і в європейських країнах, для популяризації наукових історичних досліджень, публікація архівних документів і описів історичних джерел були засновані друковані видання. Протягом тисяча вісімсот вісімдесят другого — тисяча дев'ятсот шостого років видавався журнал «Київська старина», «Київська минувшина». У журналі публікувалися наукові статті з української історії, етнографії, археології, історії мови і літератури шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Головною заслугою видавців історики називають сприяння поширенню інтересу до вивчення української минувшини, що лежало в основі популяризації ідеї боротьби за свободу українського народу. Наукове товариство імені Тараса Григоровича Шевченка з тисяча вісімсот дев'яносто другого року видавало часопис «Записки наукового товариства імені Шевченка». З тисяча вісімсот п'ятдесят другого року бере початок історія Центрального державного історичного архіву України. Ідея його заснування належала членам Київської археографічної комісії, тимчасової комісії для розбору давніх актів.
Варто запам'ятати: архів від грецької давній. Це наукова установа для зберігання, реставрації, упорядкування і вивчення різноманітних письмових документів. Реставрація – це заходи, які здійснюються з метою рятування, відновлення та збереження цінних речей, документів, творів мистецтва тощо. Діємо. Практичні завдання. Інтернет-мандри. Завдяки сучасним технологіям кожен користувач інтернету може відвідати будь-який архів світу. Запрошуємо відвідати сайт Центрального державного історичного архіву України. Підготуйте і проведіть для однокласників, однокласниць віртуальну екскурсію цим сайтом. На сайті Державної архівної служби України можна знайти активний список архівних установ світу «Архіви у світі». Для цього перейдіть за посиланням на сторінці дев'яносто п'ятій. Відвідайте один із запропонованих архівів у розділі «Архівні служби. Архіви і бібліотеки країн світу». І проведіть віртуальну екскурсію знайденим архівом для однокласників, однокласниць. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Науковий період розвитку історичних досліджень». Поєднайте кожне із запитань для самоконтролю із відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Що вирізняє науковий період розвитку історичної науки? Хто започаткував сучасний підхід до вивчення історії? У яких центрах розвивалася історична наука? Які осередки історичної науки діяли, діють на українських землях? Друге. Перевірте, як ви зрозуміли характерні риси етапів розвитку історичної науки. Виконайте онлайн-вправу. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці дев'яносто шостій. Друге. Обговоріть у групі. Підготуйтеся і проведіть гру «Історичний пінг-понг». Об'єднайтеся в групи і складіть запитання до теми «Етапи розвитку історичної науки». Обміняйтеся питаннями між групами. Проаналізуйте, наскільки влучними були запитання і відповіді ваших однокласників, однокласниць. Третє. Мислю творчо. Родинні архіви. Поцікавтеся у старших, чи є у вашій родині сімейний архів. Які документи там зберігають? Хто в родині є хранителем родинних реліквій? Як ви думаєте, чому архівній справі надають великого значення в суспільстві? Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.